Отакий to the moon, то ви самі розумієте, що навіть страшно уявити, який to the moon може бути після цієї корекції саме зараз. Тому зараз біткоін має бути в очікуванні, to the moon по біткоїну має бути після альтсезону, тобто після активної його фази. Зараз він має рухатись плюс-мінус боковику, або ну, боковику, що зростає, або боковику, що просто рухається в праву сторону, тобто горизонтально або ну, вертикально, ви розумієте, або вверх, або прямо. І по суті від біткоїна нам зараз більше нічого і не треба. Давайте зараз одразу розглянемо ефір. Я потім, напевно, це відео поріжу на шматочки, щоб вам було зручніше дивитися по кожній монеті окремо. Але запишу одним здоровим відео. Ви можете потім дивитися окремо по одному відео, або можете просто там приготувати щось смачне, заварити каву і дивитися повністю оце відео. Можливо, воно вийде навіть на дві-три години. Але це потрібно бачити, щоб розуміти, що робити далі. Можемо навіть подивитися X R P зараз, а потім подивитися саме ефір. Так, друзі, в мене трішечки закладений ніс, ви знаєте, що як трішечки з'являються холода, я одразу залягаю. Імунна система дуже слабка, але ви знаєте, що кожен інвестор, трейдер, який працює дуже багато, він пожертвував не тільки часом, а й пожертвував своїм здоров'ям. Тому вибачайте, що я іноді там гундосю або соплю в мікрофон.